Вітаю вас, любі малята! Запрошую на заняття з навчання елементам грамоти. Пропоную згадати, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. І сьогодні до нас на заняття завітала нова буква. І має вона назву буква Т. Промовте. І ось так вона виглядає. Звук Т буває твердим приголосним і буває м'яким приголосним і позначається відповідними фішками. А тепер пропоную пограти вже знайому для вас гру з долоньками. Плесніть тоді, коли почуєте твердий або м'який приголосний звук Т, Т, К, Р, Л, Т, Ш, С, Т. Молодці, ви впорались з цим завданням. А зараз пропоную вам промовити чистомовку. Повторюйте за мною. Ти, ти, ти. Рили нірку кроти. Ті, ті, ті. Вогонь у плиті. Та, та, та. Ми піймали кота. То, то, то. Незабаром літо. Чудово, малята! А зараз пропоную вам прочитати склади, які заховались у віконечках будинку. Спочатку разом, а потім самостійно. Та, то, ту, ті, ти, те. Спробуйте тепер ви.
Малята, сподіваюся, що ви впоралися з цим завданням, а ми продовжуємо далі. Малята, а тепер увага на екран. Зараз нам потрібно з вами назвати, що буде з'являтися. Що це? Правильно, трактор. Це що? Трамвай. Це що? Тісто. Це що? Трава. Телевізор. Дітки, хто може сказати, який ми чули перший звук у всіх цих словах? Правильно, звук Т. А він був однаковим, чи вони були ці звуки різними, твердими і м'якими? Ви правильно сказали, що в цих словах ми чули перший звук як і твердий приголосний Т, так і м'який приголосний Т. А зараз дістаємо свої звукові пенали і пропоную викласти звукову схему до слова трава. Починаємо. Перший звук який? Правильно, твердий приголосний. Викладаємо відповідну фішку. Далі продовжуємо самостійно. Малята, погляньте, чи правильно я виклала звуковий аналіз цього слова. Так, добре. Дітки, скажіть, скільки в цій схемі у нас голосних звуків? Правильно, два звуки голосних. А скільки м'яких приголосних звуків? Правильно, жодного. А скільки твердих приголосних звуків? Правильно, три твердих приголосних. Дітки, давайте визначимо, скільки в цьому слові складів. Згадаємо з вами правило. Яка кількість голосних звуків у слові і відповідна кількість складів у слові? То скільки голосних у нас тут є? Два, правильно. І відповідно, скільки складів буде? Також два. Промовте за мною ці склади. Трава.
А тепер пропоную визначити наголошений склад. Трава. Який в цьому слові наголошений склад? Промовте ще раз слово це. Трава. То який склад ми вимовили з більшою силою голосу? Правильно, малята, наголошений склад в слові трава другий. Діти, то з якою сьогодні новою буквою ми з вами познайомились? Давайте її назвемо буква Т. На цьому, малята, наше заняття закінчується. Я з вами зустрінуся на наступному занятті. До наступної зустрічі!